Наркотиків на півмільйона гривень вилучили столичні правоохоронці. Молодик зробив із власної квартири лабораторію з виробництва амфетаміну.
Під час документування злочинної діяльності наркозбувача було затримано двадцятип'ятирічного киянина, неодруженого, раніше несудимого. У подальшому під час санкціонованого обшуку квартири, де мешкає молодик, виявлено та вилучено кристалічну речовину білого кольору вагою близько тисячі п'ятисот грамів, пристрій для паління наркотичного засобу марихуани, колби, електронні ваги, прекурсори, сигнальна ракета.
Вилучений у торговця наркотичний порошок направлено на хімічну експертизу.
Матеріали внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина друга статті триста сім Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Молодому наркоділкові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна. На Черкащині, аби жити як у Бога за пазухою, чоловік завітав до Спасо-Преображенського храму. З церкви зловмисник виніс золота і срібла на суму близько півмільйона гривень.
Під час огляду місця події було виявлено сліди взуття, які залишив злочинець. В одному із домоволодінь було виявлено сліди за зовнішніми ознаками, схожими з слідами, виявлено на місці події. Під час перевірки даного домоволодіння був виявлений місцевий житель. Під час огляду його курточки в кармані було виявлено золоті вироби, які він викрав.
Як з'ясувалося, сорокатрьохрічний прихожанин працював у храмі різноробочим. У міліції чоловік зізнався у скоєному злочині.
Заліз у церкву
З якою метою?
з метою крадіжки грошей, там різних цінностей. В стані алкогольного сп'яніння зайшов через колокольню.
За таку своєрідну любов до церкви тепер чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років. Крадені авто продавав як пригнані з зони АТО. Такий бізнес організував двадцятидвохрічний житель Тернополя. За місяць злодій поцупив п'ять машин і всі встиг продати. Утім, злочинну схему викрили міліціонери.
Був затриманий раніше судимий громадянин. Три, три транспортні засоби були повернуті власнику, від двох транспортних засобів були знайдені автозапчастини.
Е, Характер злочину був пов'язаний з тим, що е, автівки викрадалися, які були без сигналізації і знаходилися в місцях, які були не освітлені. Автомобілі згодом переганялися в один з районів е, Тернопільської області, де згодом перепродавалися в іншу область.
Ціну на крадені авто ставив дешеву за реальну. Аби у покупців не виникало запитань, казав, що викупив їх у власників у зоні АТО. За автівку брав півтори-дві тисячі американських доларів.
Вказаний громадянин за скоєння злочину затриманий, і йому обрано запобіжний захід. Порушено справу по статті двісті вісімдесят дев'ятій частині другої Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці перевіряють причетність чоловіка до інших злочинів, скоєних як на території Тернопільщини, так і в сусідніх областях. Із власного помешкання зробив звичайнісінький сховок для зброї. Бойові гранати, карабіни, тротилові шашки, детонатори – все правоохоронці вилучили у одесита під час операції «Зброя та вибухівка».
В ходе проведения комплексной всеукраинской операции «Оружие, взрывчатка» в одном из населенных пунктов Коминтерновского района при проведении следственно-оперативных мероприятий был обнаружен и изъят арсенал огнестрельного оружия, а именно автоматическое огнестрельное оружие, атипичное оружие, большое количество различных боеприпасов к нему, взрывные устройства, взрывчатые вещества.
Небезпечні знахідки правоохоронці відправили на експертизу. А от для чого власник зберігав таку кількість дієвого арсеналу, доведеться з'ясовувати слідству.
В настоящее время в отношении владельца указанного арсенала открыто уголовное производство по статье двести шестьдесят три часть первая Уголовного кодекса Украины. Проводятся дополнительные следственно-оперативные мероприятия по установлению канала поступления оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ на территории Одесской области.
За незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами одеситу загрожує сім років тюрми.